Зустрічайте учасниць конкурсу «Сучасниця дві тисячі чотирнадцять».
Учасниця під номером один Цимбалюк Оксана.
Учасниця під номером два Олексюк Аліна.
Учасниця під номером три Остапчук Олександра.
Учасниця під номером чотири Осипчук Анастасія.
Учасниця під номером п'ять Багрій Ольга.
Ще раз погляньте на наших учасниць. Ми звикли бачити їх щодня, проте сьогодні вони схожі на кінозірок.
Кожна з наших конкурсанток яскрава індивідуальність, неповторна, єдина у всьому світі.
Давайте ще раз привітаємо їх бурхливими оплесками і проведемо за куліси готуватися до першого конкурсу.
Оплески нашим учасницям! За сценарієм настав час познайомитися з журі.
До складу авторитетного журі входять начальник організаційно-інспекторського відділу управління освіти Рівненського міськвиконкому Мазур Андрій Володимирович. Буде пізніше.
Професійний косметолог, власник салону краси «Пудра» Савчук Олена Вален... Валеріївна. Буде пізніше.
Віце-місіс дві тисячі дванадцятого року, візажист-стиліст Пастушок Тетяна Олександрівна.
Практичний психолог ен ве ка за числом дванадцять Кравчук Наталія Миколаївна. Отже, учасниці готові, журі представлено. Час розпочинати. Перше кон- конкурсне завдання назвемо представлення. У цьому конкурсі за п'ятибальною системою оцінюється впевненість у собі, уміння розповісти про себе перед глядацькою аудиторією. За жеребкуванням під першим номером виступає Цимбалюк Оксана. Ваші оплески!